Всім привіт, це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хочу розпакувати преспаки, які прийшли до мене під час моєї невеличкої відпустки. Ось тут видно, <laughs> що я в ній все ж таки була. Ми були з подружкою в Ужгороді, і далі в кінці цього відео ви побачите найкоротший влог. У нас був нічний потяг, ми приїхали. В Ужгороді немає комендантської години. І це не то, щоб якийсь секретний секрет, це прямо офіційно.
Так, це історичний момент. Е, Час сорок, а ми гуляємо на вокзалі.
Привіт! І ще не в тюрмі. Тому що в Києві такі манси не проходять. О дванадцятій ти маєш бути вдома, а то дяді поліцейські зроблять тобі догану. В кращому випадку, тому що я знаю тих, хто і в відділку ночував. Отже, я хочу почати з розпаковочки. В кінці ви побачите влог, також тут буде розіграш, тому що ви знаєте, що там, де розпаковки, там завжди і подарунки. В мене є ціла колекція цих неймовірних помад від е, L'Oreal. В мене було на тестуванні ось цей сто п'ятий відтінок, я його пробувала, мені дуже сподобалось, вони суперкомфортні. Я не знаю, чи вам буде цікаво, але якщо вам буде цікаво, ми можемо зробити тест-драйв всіх цих помад, тож напишіть мені знизу в коментарях. Далі я вам покажу красиву красу. Оце е, прес-пак, який потім можна використовувати. Оцей надзвичайний кошик, він такий красивий. Це кошик від Biolage. Я вам показувала, що я велика фанатка їх незмивного засобу, і я вже купила собі другу пляшечку, тому що в порожніх баночках я вам показувала, що він у мене закінчився, цей засіб, і я купила повторно. Ну, я думаю, ви розумієте, що якщо блогер щось купує повторно, то це дійсно класний продукт. Так, це лінійка Bond Therapy, і це інтенсивний догляд для хімічно пошкодженого волосся. Я, може ви не в курсі, колись робила хімічну завівку волосся. І не таку, типу, біохімію, а таку прям, щоб зділа <laughs> потім ще два місяці, як я мила голову. І це був треш. Тому я чудово розумію, що це таке і як з цим бути. А, тут чотири продукти. А, інтенсивний пре-шампунь, потім шампунь, кондиціонер і незмивний догляд. От мені буде цікаво дуже спробувати незмивний догляд і порівняти його з тим, що в мене є із лінійки Hydrasource, тому що той прям супер кайфовий. Що в нас тут? Рушнички, два ось такі а, гарні, дуже красиві рушники. Так, це рушнички для волосся. Вони, до речі, тоненькі. Пам'ятаєте, я вам колись розказувала, що я а, волосся не витираю звичайним рушником, а беру Льовкіну пільонку. Потім зараз вже світ пішов трошки вперед, і в мене є спеціальні рушнички для волосся. Вони, по-перше, такої форми, я вам залишу посилання внизу, де є варіанти придбати такі рушнички за дуже адекватну ціну.
А, плюс оце дуже класний, що він тонесенький, він прям а, ну, напівпрозорий, якщо так на нього дивитися. І він не буде витягувати вам волосся, не буде його пошкоджувати. Тому це супер. Отакий є трошки більший. І ось такий манюнчик. Я обожнюю. В мене, до речі, є рушничок від Biolage. Ще багато-багато років тому назад присланий, я до сих пір ним користуюся, він дуже гарної якості. Також ось такий чарівний букетик. Ще, я думаю, що це гребінець. До речі, от гребінець, мені здається, що це такий, типу, грібішок, да? Такий тоненький. А от як називається от така штука, от така велика розчіска, чи як? Класний, дерев'яний. М-м. Блін, а пахне як? Пахне прям... А, от що пахне. Боже, це нереально. Свічка, і вона дуже класна. Ось така таця, щоб на неї виставити всі ці чудові пляшечки. І ось ці чотири засоби, до речі, вони мені дуже пасують під мій лук. Я була на прес-івенті від Garnier. Цей івент був присвячений якраз сортуванню, екологічності. Garnier розповідали про свої ініціативи. Подарували ось таку чарівну листівку. А як ви бачите, вона така незвичайна, і в ній є а, насіннячко. І коли цю листівку закопати в землю, то з неї щось виросте. Така от мілота. До речі, ось такі я отримала патчі. Пам'ятаєте, я вам їх показувала, мені приходив до цього прес-пак, там була масочка і ці патчі. Патчі я ще не пробувала, в мене ще лежить одна пачка, але я спробувала маску із цієї серії, я залишу посилання, вона прям офігезна. Залікала її, вона прям так класно лягає по обличчю, я була просто в захваті. Плюс дуже тонесенький оцей матеріал, і в тебе немає відчуття цього пакета на обличчі, нічого з неї не тече, вона так гарно зволожує. Плюс в неї є така особливість, вона на сім градусів типу охолоджує шкіру, ну, тобто ви це відчуваєте, що така вона прохолодненька. І якщо ви робите її зранку, вона дуже круто знімає набряки, освіжає, бадьорить. По-перше, офігезна сумочка. Велика, містка, класна. Крем для тіла. І ось така маска для волосся. Шампунь і бальзам-ополіскувач Ананас Суперфуд. Для чутливої шкіри антиперспірант і міцелярна водичка із вітаміном С. До речі, для мене супер актуально, тому що ви бачили в пустих банках, що я викинула велику пляшку своєї улюбленої міцелярки Garnier. Вона була звичайна, без спецефектів така. А оцю з вітаміном С я ще не пробувала, тому зразу поставлю її у ванну. Далі.
Я думаю, вам тут вже очі намусолило. Від Erborian до тридцятого квітня для моїх підписниць діє спеціальна знижка двадцять відсотків. Я пропишу цю інформацію внизу. Це буде спеціальний промокод, і він діє на весь асортимент. Тому відкривайте інфобокс, там буде вся інформація. Ось така красива краса. Бальзам пілінг. Буду пробувати, не знайома з таким продуктом. бі бі Concealer від почервонінь сі сі Correct. Це коригуючий крем для обличчя з ес пі еф двадцять п'ять, тож обов'язково спробую, подивлюсь і поділюсь, як він мені. Малючок – це засіб проти тьмяності обличчя. Також сі сі крем, легендарний продукт, мені здається, від якого всі просто піщать. Праймер і догляд, ось такий малючок. Я, до речі, дуже мало знайома з брендом Erborian, тому якщо у вас є якісь фаворитики, напишіть мені внизу. І також а, з ефектом а, Baby Skin, ось такий продукт, це бі бі крем, і він має ще ес пі еф двадцять. Ось така величезна коробка від бренду Clarins. Написано суперзаряджена, стійка до стресу шкіра. Це два ось такі продукти в рожевих пакуваннях. Це денний та нічний крем, які мають надавати сяйня вашій шкірі, а також коригувати ознаки, вікові ознаки шкіри. Потім легендарний продукт Double Serum під очі. Це те, без чого, мені здається, не обходиться жоден догляд. І, звичайно, Double Serum, легендарна сироватка. Боже, я е, не знаю, стільки відгуків чудових, як про неї, я, мабуть, не чула про жодну. І, до речі, це новинка, яка вийшла, це в облегшеній текстурі. Там в них є два типи, одна е, класична, як була раніше, і ось ця light version. Також свічка. Боже, оце, звісно, слава Богу, що немає ніяких блекаутів. Боже, що це? Лавандовий мішечок. Боже, як він пахне. М-м. Нереально. Цукерочки. І ще цукерочки, і ще цукерочки. Малиновий чай. Клас. Льова обожнює малинку. Він буде в захваті. Тому обов'язково протестую. Прийшов нещодавно пакетик. По-перше, ось така нова тональна основа. Вона із сяйням. Я не знаю, як вам так передати, але коли сонечко, зараз не дуже сильно видно. Але коли сонечко, вона прям видно, що вона має якісь такі мерехтливі світовідбивні частинки. І тут написано, що вона Skin Glow, і я коли нанесла на руку, я просто, чесно кажучи, прозріла, тому що це такий продукт, от він прям реально сяє. Треба обов'язково буде з вами спробувати, але це просто якийсь підпал. Я отримала манюній подаруночок від Gucci Beauty. Ось такий був гребінець.
М? Як вам? Потім, а, пф, блін, яке гарне пакування, я не можу просто. Ці парфуми від Gucci, їх треба купляти просто через те, що вони гарнющі. А, дуже класний аромат. Я не пам'ятаю, яким я з них надушилася, але пахло дуже приємно. Ще косметичка в цьому класичному такому Gucci бежевому кольорі, дорогущому. І ось такий гель для душу теж із лінійки Gucci Bloom. Тут в мене будуть якісь ніштячки від Yves Rocher. Ось в такому гарному пакуванні. Вау! Ого, скільки всього! Вау! Подивіться, яка кришечка. Ну, тобто тут настільки вже мінімізовано пластик, що далі просто нема куди. Це просто якби банка впаяна і в ній просто дірочка. Я в шоках. А ось такий скраб для тіла. Я такого ще не бачила. Ну, це просто геніально. Yves Rocher, ви мене дивуєте. Сироватка для сяєння. Якщо ви підписані на мій інстаграм, ви бачили, що я робила діагностику шкіри. До речі, дуже класна опція. Ви можете прийти в будь-який бутік Yves Rocher і абсолютно безкоштовно зробити діагностику вашої шкіри, на основі якої вам підберуть догляд. Я залишу посилання в, на мій пост в інстаграм, де я про це пишу. І дійсно в мене співпали всі результати от того, що я бачу, що я знаю про свою шкіру, що я про неї думаю, і воно так і вийшло. Воно мені показало, що вона чутлива, аспекти деякі пігментації, тому е, я приходила, правда, повністю без макіяжу, тільки тоді ваша діагностика буде дійсно відповідати <laughs> дійсності. Але все ж таки. І плюс, а, я теж для себе обрала ось таку сироватку з сяєнням, крем для ніг з охолоджуючим ефектом, тому що тут є м'ятка, і я думаю, що воно буде якраз трошки так після важкого дня. Так, це що таке? О, Боже, який красивий блиск для губ, дуже гарний колір. Мені буде дуже пасувати. До речі, у Yves Rocher дуже приємна така декоративна косметика. В мене є ще їх хайлайтер, десь він тут. Я пробувала їх розсипну пудру, мені сподобалось. В них дуже класнючі лаки для нігтів. Якщо ви фарбуєте нігті і не робите гель-лак, то прям мені дуже воно подобається. В них є такий шалено гарний червоний колір, прям обожнюю його. Крем для рук, пензличок для макіяжу. В мене є деякі пензлі. От, бачите, не брешу. А, пензличок для макіяжу від Yves Rocher. Вони теж прикольні, тому що вони а, органі... як не органічні, а веганські. Крем-маска, інтенсивне зволоження від Hydra Vegetal. І ось така палетка для очей. Боже, яка гарна. Дуже красива. І вона прямо тут а, повторює якось відтінки, що всередині. Дуже симпатична. А тут і матові такі відтінки, оцей прям супер універсальний такий шкірний відтінок, який можна розташовувати, дуже гарний. Оцей затемнення, тут висвітлення. Коротше, дуже симпатична палетка і прям дуже-дуже гарні відтінки. Це було все, що я хотіла вам показати. Обов'язково Читайте весь інфобокс, там всі корисні посилання, всі відтінки, все, чим я сьогодні нафарбована, а, вся інформація, що, де, коли, посилання на знижки, посилання на акції, а також буде промокод від Erborian. Обов'язково підписуйтесь на канал, приймайте участь в розіграші. Побачимось з вами в наступних відео, а далі на вас чекає оцей просто супер епічний влог а, із а, Ужгородом. Заздалегідь прошу вибачення у всіх, хто буде це дивитися. До побачення. І не забудьте, до речі, сьогодні, завтра і вчора зробити донатик. Так, ну що, починається мій влог. Ми з Евелінкою їдемо в Ужгород. І, коротше, ми вирішили зробити фіндушоп і викупили повне купе. Привіт! Привіт. Ми приїхали година сорок, а ми, як ви бачите, на вулиці, всі на вулиці, відео пілім. Поки що не з тюрми, так що... І всім привіт, мам. Так, ми вже в ліфті. Увага, це ліфт. <laughs> Раптом, що? Е, будемо зараз, покажу вам наші апарта. О, тут мене теж показують. Привітики. Ми зайшли в нашу квартирку. Дуже симпатична. Такий швиденький огляд, бо вже друга ночі, ми дуже хочемо спати. Так, блін, якщо тут буде все добре, я може вам залишу посилання. Що тут у нас? Вау! Капчики навіть є. Боже, які молодці. Все, ми пішли. До зустрічі завтра. Добрий раночок, ми вже <laughs> при параді о дев'ятій годині. Так, тут моє місце блогера. Ну, раптом вдруг, кому цікаво. Я завжди ставлю так в чашечку всі свої штучки. <laughs> Що ти робиш? Відпочиваєш? На мені ось такий чарівний лук. Ми приїхали сюди знімати футболочки від From Kyiv with Love. У мене чохли всі від них, і листівочки класні. Я залишу посилання. Це прям мої подружки. Так, ну що, наша подорож вже завершена. От, ми вже на вокзалі. Дивіться, який він гарний. Ми, як завжди, взяли з собою їжу.